Вітаю вас, любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Я запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку, де ми з'ясуємо, чи пам'ятаєте ви, як треба порівнювати предмети за висотою. А починаємо наше заняття з гри, яка називається «Вище нижче». Подивіться, до нас у гості завітали звірі. Вони засперечались, хто з них вищий, а хто нижчий. Просять нас допомогти їм. Дітки, допоможемо? Так, звичайно. Давайте пригадаємо, що для цього треба зробити. Правильно, треба прикласти один предмет до одного. Видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Тож, дітки, хто вищий? Правильно, ведмедик. А хто нижчий? Так, їжачок. Нас також просять допомогти лисичка та зайчик. Що треба зробити? Правильно, прикладаємо. Хто вищий? Лисичка. А хто нижчий? Так, зайчик. Наступні собачка і котик. Що будемо робити? Правильно, прикладаємо котика до собачки. Хто низький? Котик. А вище? Собачка, молодці. Наступна пара вовчик і мишенятко. Яким способом будемо перевіряти? Правильно, способом прикладання. Хто вищий? Вовчик. А хто нижчий? Так, мишенятко. Молодці, ви все правильно. Наступна гра «Розсели звірят». Подивіться на наші будиночки та скажіть, який будиночок вищий, а який нижчий. Як ви це визначили? Правильно, способом прикладання. Вищий який будиночок, білий чи помаранчевий? Вірно, помаранчевий, а білий нижче. А ось і наші друзі, ведмедик і їжачок. Давайте їх розселимо у будиночки. У вищий будиночок піде вищий із звірят, а у нижчий будиночок нижчий. Тож ведмедик піде до якого будиночка? Так, до помаранчевого, а їжачок до білого. Розселіть наступні пари.
Молодці, діти, тепер наші друзі будуть жити ось в цих будиночках. А давайте назвемо звірів, які будуть жити у білому будиночку. Так. Півник, котик, зайчик, мишка та їжачок. А тепер давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього? Так, 5. Тепер давайте назвемо звірів, які будуть жити в помаранчевому будиночку. Ведмедик, вовк, ведмідь, лисичка і собачка. Давайте їх теж порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього їх 5. Що ми можемо сказати про кількість звірів у будиночках? Так, молодці, що їх порівну по 5. Діти, ви впоралися зі всіма завданнями. Бажаю вам гарного дня. До побачення!